Вершина співпадає з центром кола, тому називається центральний. А отут вершина кута лежить на колі, тоді він вписаний. Якщо вони спираються на одну й ту саму дугу, на дугу А С, то кут Б удвічі менше за кут центральний. Тобто, якщо центральний кут сто градусів, то вписаний п'ятдесят. Дуга, на яку спирається центральний кут, дорівнює центральному куту сто. Тому вписаний кут вдвічі менше за дугу. Вписаний кут вдвічі менше за центральний кут. Але це буває тоді, коли вони відповідні. А відповідні вони, коли спираються на одну й ту саму дугу. Тобто одні й ті самі точечки оці мають. Якщо побудувати, наприклад, діаметр і побудувати вписаний кут, яка його буде градусна міра, який спирається саме на діаметр? Яка градусна міра кута Б, який спирається на діаметр А К? Це центр. Це вписаний кут спирається на дугу А К. Да? З попередньої, те, що я казала, що вписаний кут, який спирається на дугу А С, удвічі менше за дугу. Дуга А К скільки градусів? Оця дуга А К скільки градусів? Половинка круга сто вісімдесят. Значить, оцей кут Б буде дев'яносто. Тому вписаний кут, який спирається на діаметр, завжди прямий, як би я його не будувала. Якщо я побудую якийсь вписаний кут, який спирається на ту саму дугу, то він буде такий, як кут Б. Всі вписані кути, які спираються на одну і ту саму дугу, однакові. Так. Що ви пам'ятаєте про, протиле-, про кути чотирикутника, який вписано в коло? Ось, наприклад, чотирикутник, він вписаний в коло. І що говорять про кути цього чотирикутника?
Я сьогодні не почую нікого з вас, да? Діти, ви не знаєте нічого, да? Як мені ставити вам оціночку? Ой. Так, ну, будь ласка. Якщо чотирикутник вписаний коло, то кут А, оцей кут А і протилежний йому кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Завжди. Кут Д плюс кут Б теж дорівнює сто вісімдесят градусів. Завжди. Запам'ятали. Хто не чув, почули, да? І так, протилежні кути при додаванні дорівнює сто вісімдесят градусів. І це можливо тільки, якщо чотирикутник вписаний, то ця властивість виконуватися повинна завжди. Якщо він не вписаний, то там хто знає, як може бути. А про вписаний в чотирикутник у коло повинно бути тільки так. Якщо, наприклад, у вас коло, а чотирикутник описаний навколо кола, то що можна сказати про його сторони? Теж я не почую. Угу. Не обов'язково. Це має так вийшло нечаянно. Взагалі, властивість така. Протилежні сторони при додаванні рівні. Суми протилежних сторін рівні. Тобто, якщо я візьму сторону А Б, їй протилежна сторона С Д. От їхня сума дорівнює двом іншим протилежним сторонам Б С плюс А Д. Якщо коло вписано у чотирикутник, то суми протилежних сторін рівні. Тобто, якщо в мене, наприклад, ця сторона п'ять, ця сторона вісім, а ця сторона, нехай там десять, чи можу я знайти сторону А Д? Використовуючи цю умову, ми можемо знайти цю сторону. А Б плюс С Д буде п'ятнадцять, і Б С вісім плюс невідома сторона буде також п'ятнадцять. Тобто сім. сім. п'ять плюс десять – п'ятнадцять, вісім плюс сім – п'ятнадцять. Суми протилежних сторін рівні між собою повинні бути. Так.
Якщо там сторони відносяться як, пам'ятаєте, що це означає? Сторони відносяться чотири, як чотири до п'яти і до трьох, наприклад. Що це означає? Що одна сторона чотири ікс, інша п'ять ікс, інша три ікс. Да? Якщо ці сторони, наприклад, три послідовних сторони відносяться як е, отак, чотири, п'ять, три, наприклад, да? То тоді, наприклад, ця сторона чотири ікс, ця сторона три ікс, ця сторона п'ять ікс, ой, навпаки, оця п'ять, а ця три ікс, да? Якщо так сторони відносяться, то сторона А Д скільки буде по відношенню з іксом? Тут третя не дана. Ви самостійно повинні здогадатися, скільки. Будь ласка. Дорівнює що? І ще раз. Ще раз скажи, бо я не почула. Б С п'ять ікс, да. А А Д яка буде? А Д. Тільки що ми говорили, що... І ще раз. Вони не, не однакові. Дивись, А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д. Тобто А Б плюс С Д сім ікс, правильно виходить? А Б С плюс А Д теж повинно бути сім ікс. Значить, тут два ікс. І ще раз, протилежні. Оця з оцією стороною, протилежні сторони, дорівнюють сім. І оці дві протилежні сторони повинні також дорівнювати сім ікс. І якщо ви знаєте периметр, то можна узнати всі сторони. Так. На подвійних листочках, на подвійних листочках вам треба записати, ну, на, на цьому, як зошит, зрозуміли, да? Ми беремо листочок і такий складений, і на титульній стороні підписуємо роботу. Потім відкриваємо і пишемо дату.
Да, слухаю.
А зошити для контрольних робіт можна писати?
А, ой, я забула, господи, це ж у вас є зошити. Вибачте, я забуваю все, все одно, що вам віддали. Все, тоді вам не треба оце. Дякую, що нагадав. Минулого разу Аня ж казала, я ще й оце ми пишемо в зошиті для контрольних робіт двадцяте грудня. Діагностувальна робота за перший семестр. Отак. Так, і діагностувальна робота, там треба дописати за перший семестр. За перший семестр. Так. Значить, ще раз, будьте уважні, коли читаєте умову, що треба ввести в відповідь. Ви трошечки вводите все підряд. Значить, дивіться, у вас буде один, два, три, чотири, так, п'ять завдань, це я зараз рахую, це усні. Далі шосте буде письмове, дано знайти розв'язання. Сьоме, тільки малюнок, і у відповідь пишете числове значення. А в зошиті ви пишете там номер і виконуєте малюнок. Зрозуміли?
Так.
Далі, восьме, теж тільки малюнок. А у відповідь ви пишете там вид чотирикутника треба знайти і виконуєте відповідно малюнок. Далі, зрозумів, де написано виконати малюнок, виконуєте малюнок, де написано розв'язання записати в зошит, записуєте. Так, далі. Ну, в принципі, все. Зрозуміли, як завжди. Тільки я вас дуже прошу, надсилати, будь ласка, мені фото робіт, мені треба перевірити їх.
А сам, самі зошити із алгебри, з геометрії перенесіть у середу. Добре? Я зараз кину посилання сюди в чат, якщо хочете, а хочете, можете заходити на Human. Так, у нас урок закінчується в дванадцять, так? Чи ні? А, вона вже закінчилася. А чого я думала, що непонятно. Ви мені кажіть, бо я щось, у мене це розписання і в моїй школі, і в вашій, і все перемішав. Ні, третій урок, а ні, одинадцять п'ятдесят, да. Він уже закінчився, все тоді. Ви можете приступати і потім від'єднатися, якщо хочете, і вже не заходить. Домовились?
Угу.
Посилання зараз скину. Кому треба. Зараз.
Все, можна від'єднуватись.
Та, якщо вам не треба посилання, від'єднуйтесь.
До побачення.
На все добре.
До побачення.
Роботу сьогодні потрібно здати?
Ну, фото, да, а зошити принести в середу. Щоб я могла оцінки виставити. Мені треба виставити оцінки за семестр. Я перевірю вашу роботу і виставлю оцінки, щоб ви подивились на них. Можливо, хтось захоче щось перездати. От, наприклад, поставлю, це наприклад, не ображайся, Ань, поставлю тобі, наприклад, п'ять, а ти скажеш, ой, а я хочу не п'ять, а я скажу, ну тоді здай оце, то оце. Зрозумів? Тому я хочу виставити оцінки, щоб ви побачили їх.
Добре, до побачення.
Добре?
Добре.
Угу. Тому сьогодні фото, а зошит в середу.
До побачення.
Угу. На все добре.